Вітаю, малята! Яка зараз пора року? Так, зараз пора року зима. Дітки, скажіть, будь ласка, а взимку на вулиці тепло чи холодно? Так, на вулиці взимку дуже-дуже холодно. Дітки, подивіться, що це зображено на малюнку. Для чого вона потрібна? Хто до неї прилітає? Так, це годівниця, а прилітають до неї пташки. Зараз зима, на вулиці дуже холодно, і птахам важко добувати корм. Гордо птах цей походжає, пташенят життю навчає. Дуже мудра чорна птиця, і біда, як розізлиться. Хто це? Так, це ворона. Жовтогруді щебетушки мають чорні капелюшки, сірі лапки, білі щічки, називаються синички. Маленький хлопчина у сірій свитині по дворах стрибає, крихти збирає. Так, це горобець. Що ж ми можемо з вами покласти до годівниці? Несмажене насіння соняшника, плоди горобини або калини, біле насіння гарбуза, крихти білого хліба, пшениця, шматочки несолоного сала. Пам'ятайте, що взимку дуже важливо підгодовувати птахів.